Володимир Леонтович з дворянського роду. Його прадід був в Запорізькій Січі бунчужним товаришем. Це висока посада. З роду Леонтовичів, в якого було ще три брати і дві сестри, Володимир Леонтович. Він закінчив в Росії юридичний факультет, але повернувся в Україну. Повернувся в Україну, дякувати Богу, так склалися обставини. І, як хтось написав, не втонув у російському морі. Володимир Леонтович, також маєток батьківський і так далі. Праця навколо України. Володимир Леонтович навіть за уряду Скоропадського був міністром сільського господарства, а потім помер на чужині у тридцять третьому році і похований на Ольшанському кладовищі у Празі в нестатках, як і Євген Чикаленко. Наші меценати помирали в нестатках на еміграції. Так от, від одинадцятого року Володимир Леонтович створив товариство, яке опікувалося культурою, яке давало гонорари письменникам. У нас не було би, до речі, української літератури більш-менш доброї, якби не гонорари і Володимиру Винниченку, і Олександру Олесю і так далі, і так далі. Всім більш-менш провідним письменникам і багатьом тих, що ми зараз не знаємо, але все одно. Тому що літератури нема без гонорарів, без грошей, друзі, ви мені даруйте. Може, хтось не розуміє цього. Всяка робота коштує грошей. Це величезні зусилля в це вкладаються. Леонтович це все робив. Всі ці гроші йшли на першу побудову фундаменту українства. Чикаленко Євген, Володимир Леонтович, Василь Симиренко, Леонід Жебуньов і Петро Стебницький.